Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі компанії Alegria, з вами менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. І сьогодні пропоную вам оглянути квартиру з однією спальнею площею п'ятдесят два квадратних метри. Ціна об'єкта сто шістнадцять тисяч євро, але він цікавий. Чому цікавий? Тому що будинок був забудований у дві тисячі одинадцятому році. Дистанція к пляжу Асікіон у нас тисяча сто метрів, дистанція к центральному пляжу міста, пляжу Дель Кура, тисяча п'ятсот метрів. Найближчий великий гіпермаркет продовольчий Консум розташований звідси двісті метрів. Зараз пропоную піти і оглянути квартиру. Гарний будинок, дві тисячі одинадцятий рік забудови. При вході зліва від мене ванна кімната, яка має повноцінну ванну, біде, унітаз, умивальник, підлога, стіни, сучасна плитка. Квартира мені вже подобається. Рухаємося далі. У нас невеличка прихожа, де є можливість встановити тумби для взуття. Зліва від мене спальна кімната приблизно чотирнадцять квадратних метрів площею, де є двоспальне ліжко, вбудована шафа купе та є патіо інтер'єр, яке можна використовувати як другий балкон чи як кладову, де попередній власник зараз складує свої велосипеди. Ось так виглядає гостинна кімната і кухня. Як я називаю це у нас роздаточне вікно чи кухня американського типу. Вона невеличка, але навіть помістилася пральна машинка, окрім іншої техніки, такої як холодильник, мікроволнова піч та варочна панель і, звичайно, мойка. Тобто є все необхідне для того, щоб приготувати їжу. Сам салон у нас поділений на дві зони: обідня зона і зона відпочинку. Квартира світла, ось такі світильники придають антураж даного об'єкту. Хочу сказати, тут дуже приємно знаходитися, зразу відчуваєш, що свіже будівництво, дві тисячі одинадцятий рік. У нас також є вихід на балкон, куди я вас і запрошую. Балкон нестандартний, виглядає як трикутник, але хочу вам сказати, що тут точно поміститься дві людини, навіть даже чотири при бажанні. Звернути вашу увагу ще хочу на те, що це сонячна сторона, сонце тут буде в другій половині дня. Якщо б ви бажали свіжий будинок, що був, а тут дві тисячі одинадцятий рік, у вас був бюджет до ста двадцяти тисяч, я раджу вам задуматися стосовно купівлі цього об'єкту. А краще напишіть мені по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Що стосується комунідату. Комунідат сімдесят євро оплачується раз в квартал.
Е, Земельний податок сто вісімдесят євро оплачується раз в рік. Вартість об'єкта сто шістнадцять тисяч євро. Якщо вас зацікавило, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, зв'яжіться зі мною, і я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій дійсно сонячній, класній країні. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста Бланки, компанія Alegria. Alegria. Будуємо вашу мрію.